З командою TBpeopleUkraine Альянс громадського здоров'я співпрацює із самого заснування організації. За ці п'ять років ми багато зробили разом, проводили спільні заходи та реалізовували успішні проекти, привертали увагу парламентарів та очільників урядових організацій до проблем людей з туберкульозом. У складі офіційної делегації на нараді високого рівня О О Н пліч-опліч відстоювали людиноорієнтовані підходи у протидії туберкульозу. Втішно бачити, як за цей час ваша організація стала потужною рушійною силою, що активно взаємодіє з усіма ключовими стейкхолдерами задля рішучого захисту прав людей з туберкульозом як в Україні, так і за її межами. Ми пишаємося нашою спільною історією та щиро вітаємо вашу команду з п'ятирічним ювілеєм. Бажаємо вам сил і наснаги для скорішої перемоги над туберкульозом.